Полякова стала військовим експертом.
Боже, який він експертний, так класно.
А допомогло їй у цьому онлайн-казино, яке замовило в неї цей весь цирк.
Всім привіт, дорогенькі мої. Ну що, трошечки про новини. Україні потрібно близько п'ятдесяти-шістдесяти «Петріот» та п'ятдесят-шістдесят САМ. Тоді вони зможуть перекрити всі міста. А то, якщо чесно, ці тривоги вже задовбали.
Окрім того, що реклама казино само по собі явище зашкварне, те, в який спосіб вона це зробила, це просто окрема премія «Мразюк». У своїй рекламі вона використовує найгіршу і найнедоречнішу маніпуляцію, яку тільки можна було уявити, те, що болить кожного українця – тему війни. Мовляв, от допомоги поки нема від наших так званих партнерів, а компанія «Космоврот» вже передала на фронт тридцять п'ять штурмових гвинтівок.
І поки ми чекаємо допомоги з-за кордону, компанія «Космолот» передав штурмову зброю зе ес у на шість мільйонів гривень. І взагалі вони вже профінансували та передали на фронт тридцять п'ять штурмових гвинтівок Брен два та два великокаліберних кулемети Д Ш К «Машин Ган». Летальна зброя була виготовлена словацькими компаніями Зе Те Ес та Дефтеч та передана розвідувальному батальйону. А загальна допомога компанії «Космолот» зе ес у складає вже понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Серед них п'ятдесят удар-, ударних багаторазових, стійких до РЕБ Б П Л А «Панішер», мільйонні донати фондам та громадам постраждалих регіонів, самостійне закупівля зброї та спорядження.
Я не знаю, як в неї вийшло прирівняти установки «Петріот» до гвинтівок і як це вирішує проблему українців, але за гроші нема нічого неможливого.
Постукайте так от три рази, хоча то не є, то не є дерево.
То краще так.
Та. Хай, хай, хай свідчить.
Але звідки ця компанія бере гроші, щоб відбілювати себе, Полякова, звісно ж, промовчала. Я не по чутках знаю, що казино – це дуже заразна штука серед військових і цивільних українців, які просаджують свої зарплати, через це страждають їхні сім'ї. Ну, але Полякову такі речі абсолютно не цікавлять, як вона там казала.
Молодці!
А що ви думаєте про таку рекламу і взагалі про рекламу казино у блогерів? А свої коментарі залишайте під цим відео.